Слава Україні! Героям слава! Сьогодні 9 вересня 2024 року, і мене просили показати, як я виготовляю домашнє вино. В даному випадку ми будемо виготовляти домашнє вино з винограду Леон Мійо. Тут немає суттєвої різниці, з якого сорту. Бачите, тут такі качанчики ось. У нього такі, як кукуруза. Є трохи і рихліші. Рихліші гронка. І так скидаємо відерце собі з твердим дном ці качанчики. Ніхто винограду не миє, так як він ріс, так він йде на вино. Ось, і це буде достатня кількість його скинути, таке відро. Далі беремо рівну палку, вирізано рівно. Видно, я думаю, вам, да? Бачите, з Леона Мійо я вже душив нею, оце вже видушено. Сік чистий, бачите, чистий і біле. Біле, на палці все біле. А перед тим я душив замурського, то дуже темне було на палці, таке темне, темно-вишневе. І так от дбайливо душимо. Дехто бере дрелькою. Дрелькою, міксером тим, що розчин мішати. Воно так не йде. Ну, що шпаклівку там мішають на стіни, акрил. Воно так не поб'ється. Та я Ізабела, то може і так. Цей не дуже він так хоче так битися, бачите, його чавити потрібно. Дехто має чавилки такі професійні. Я ж так вам показую по-старому, як роблять по-старому вино. Як колись робили. Ну, як хочете, так можете собі. Як хочете, так можете собі почавити. Це не суттєво. Головне, щоб почавили гарно, щоб цілих ягод не лишалося. Щоб все було почавлено. Після того, як почавили, пересипаєте сюди у відро. Поки не почавите все, що є. І так, весь видушений матеріал, що ми видушили, зіляли в одну посудину, відро, можна в кастрюлю, що хто має. І зверху потрібно чимось прикрити, аби туди не попадала мошка. І поставити, аби воно вистояло. Воно має вистояти 2-3 дні. Щодня потрібно підходити, помішувати шапку. Тут буде підходити така шапка, її потрібно перемішувати, щоб вона мішалася з цим виноматеріалом. Через 3 дні ми його будемо пускати через прес. Теж то я покажу, як то робиться. Ну і шапку покажу, як перемішується.
Це, що ви бачите, називається шапка. Ось це. Його треба помішувати. Бачите, зразу не тоне, от я тисну крепко, не тоне. Декілька разів на день потрібно перемішувати. Бачите, вже процес бродіння розпочався. І ми тако перемішуємо декілька разів на день і назад накриваємо, щоб вони ягоди не пересихали і процес бродіння був би рівномірним, щоб не висушувались ягоди. А через 2-3 дні ми будемо пускати це все через прес. Щодня я вам цього не буду показувати, як я декілька разів перемішую. Я показую один раз. А далі ми будемо пускати це все через прес. Бачите, Леона Міо, видно відразу, що вино буде темне, в пляшці воно темне, але так воно світленьке. Світленьке десь. Завтра, післязавтра вже буду через прес пускати. Ну, можливо, не завтра, але напевно, що післязавтра. Буду бачити, як буде процес бродіння, бо він тільки розпочався, ще він не дуже йде. Все, друзі, чекайте наступних відео. І так, товариство, пройшло декілька днів. В даному випадку пройшло майже 3 дні, 2,5. І ось так воно виглядає. Чуєте звук, можливо, як воно бродить. Далі ось так прес виглядає. Прес там далі стоїть ось з ручкою витягнутою. І сюди ми заливаємо через марлю. І сюди буде текти в миску, потім ми підставимо преса. Беремо ось так черпаком і відповідно сюди. Ну, мабуть, не дуже добре видно. Накладаємо в міру. В міру, аби не перевантажити преса. Все зараз ніхто не додає. Бачите, вже потекло.
Все це робиться з Леона Мійо, але можна будь-якого винограду так само. Бачите, ось уже стекло те, що поки ми додавали сюди. І марлю ось так закладаємо. Закладаємо зверху. Ось. Ось. Зачепились. Рівномірно ми тут все розташували там, аби прес в один тільки бік не тиснув. І підсовуємо, підставляємо під прес. І так, підставили ми під прес. І крутимо, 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 аж доки не докрутимо донизу. Масло на гвинт ми даємо мінімум, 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 аби воно не попало в вино, хоч тут є така заглибина, де воно не попаде все рівно туди, але. І все. І коли вже дійшов прес до марлі, відповідно, потекло сильніше. Бачите? Це вінницький прес Лан. Я брав найменший, 10-літровий, мені більшого не потрібно. Адже ми і так тільки на дно накладаємо. Ось бачите, як тече. Темний сік розбризгується. І потім ми його будемо в 3-літрову банку наливати. Коли вже перестає бігти, ми ще дотискаємо. Зараз не можна затискати аж занадто, щоб трошки нахиляти його потрібно ось. Тоді воно іще крепше біжить, що площа нерівномірна. Потім в банку і будемо додавати цукор. Коли в нас воно вже вино в бутлях, в слоїках трьохлітрових, бачите? Ось осад уже видніється. В одному може бути більше осаду, в одному менше. І беремо такий прилад. Це називається рефлектометр. Сюди ми зараз капнемо І провіримо, скільки є цукру. Як бачите, цукру замало, але це ще не критична межа. За той час, коли вино грало, ну те подушене все грало, цукор подівся. В виноматеріалі є винні дріжджі природні і є яблучна кислота, як її називають. І ця кислота з'їдає винні дріжджі. Тому ми зараз додаватимемо цукор. Я буду додавати в даному випадку, тут десь є 2 літри, по 2 літри, десь 4 літри всього разом буду додавати по 200 грам на цю. Я буду всипати сюди, але якби був якийсь бутиль інший, я би шлангом відтягнув і в літровій банці то все розмішував і сюди додавав. Зараз ми всипаємо в одну з банок. Тут вже відміряно 200 грам. Акуратно, щоб не розсипати. Оп, все там. Як бачите, почало шуміти відразу. Почався хімічний процес, адже появився цукор. І отак паличкою мішаємо, мішаємо, поки його аж на дні не буде. Так ми будемо робити в двох банках, в двох слоїках трьохлітрових, аж поки він не розтане. Через тиждень, не пізніше, потрібно буде перевірити. Я гарантую, що цукор десь подінеться, він може втікти. Цих 200 грам, якщо там було 12% цукру, це десь буде зараз 16-18 вряд чи буде цукру, як я це все вимішую. Але того буде достатньо на один тиждень. Рівно на тиждень. Можна на день раніше провірити, як за тиждень, і знову додати цукор. І так пропорції вгадуємо, скільки треба по рефлектометру, скільки його бракує. Найкраще такою дерев'яною паличкою вирізали щось, кору здерли, і буде вона вам на декілька років. Такі, бачите, ця на літровий розрахована, а не на трьохлітровий трошки незручно. Друзі, і так цей процес буде йти довго, місяців два. Півтора місяців два. Температура має бути 17-18 градусів, не холодніше. Ну, в крайньому випадку 16, там, ну, холодніше не має бути. Це в приміщенні має бути, це знаходитись.
Бачите, як вже піна сама, як тут, а як тут, зовсім по-іншому все. Дивіться, цей процес має відбуватися довго, довготривалий. 2-3 місяці я, як в мене десь буде нестача цукру чи якісь відомості, я вам буду показувати. Але ви маєте самі слідкувати. Цукор впав, значить ми, ну, цукор тут впав, перевірили приладом, брак цукру. Добавляємо. Добавляємо в міру, вже не по 100 грам, скільки там буде різниця в цьому. 100 грам на літру це десь буде приблизно 16, 18 навіть не буде. А бродити він має при цукрові 16 градусів. 16%, вибачаюся, не градусів, відсотків. 16% цукру має бути приблизно. 16-18. А вже коли ви завершуєте виробництво, вже останні рази цукор додаєте, ну бачите, що його треба, а воно грає. Я буду показувати, як воно грає, виглядати. А ще не доказав вам. Я накриватиму такою кришечкою. Сюди наливається водичка, і йдуть бульки, як грає вино. Можна інші кришечки придбати, які підходять до даного цього. Ну, то таке. Все, друзі. Гарних всім врожаєм. Слава нації! Смерть Російській Федерації!